Циганка Дарина завжди жила за своїми принципами, які вона називала золотими законами душі. Одна з них – не брати те, що тобі не належить. Її звали циганкою через родину, яка приїхала в село багато років. Дарина виросла тут, в невеликому селі, серед ланів і лісів, де всі знали одне одного. Попри певні упередження до її походження, Дарина здобула повагу своїми добрими справами та мудрими словами. Одного разу, коли сонце ледве прокидалося, Дарина вирушила на ярмарок у сусіднє містечко. Повертаючись додому вузькою лісовою стежкою, вона раптом помітила щось, що лежало під старим дубом. Це був чорний шкіряний гаманець, трохи потертий, але явно дорогий. Дарина оглянула знахідку, всередині було кілька сотень доларів, кредитні картки і документи на ім'я Ігор. Чи маленька сума, подумала вона, але водночас відчула тяжкість у серці. Ці гроші не мої, і комусь зараз може бути дуже гірко через їх утрату. Дарина вирішила знайти власника. Повернувшись додому, вона почала думати, як це зробити. У гаманці була візитка компанії, на якій працював Ігор. Дарина швидко зібралася і вирушила до міста. Коли вона зайшла до офісу, співробітники спочатку з недовірою подивилися на неї. Однак, коли вона пояснила ситуацію, одна з працівниць допомогла зв'язатися з Ігорем. Через годину чоловік уже поспішав до офісу. Він був високий, з дещо втомленими очима, але на обличчі світилася вдячність. «Я думав, що ці гроші вже втрачено назавжди», – сказав він. Потиснувши руку Дарині, він запропонував їй винагороду, але жінка категорично відмовилася. «Знайти ваше – це був мій обов'язок. Якщо хочете віддячити, зробіть щось хороше для когось іншого», – сказала Дарина. «Добро повертається добром». З посмішкою вона це промовила.
Повертаючись додому, Дарина відчула задоволення. Вона знала, що вчинила правильно, і ця думка була для неї ціннішою за будь-які гроші. Ця історія облетіла все село, і навіть ті, хто раніше ставився до неї з недовірою, почали дивитися на Дарину іншими очима. Часом життя підкидає нам вибори, які визначають, ким ми є. Для Дарини цей вибір був простим – залишатися чесною перед собою. І, можливо, саме тому доля завжди дарувала їй щедрі скарби. Вона була багата серцем, і це багатство ділилося з усіма довкола.